Загоріла в Софії, спеклася курочка, а потім знайшла ці штуки, і все, літо врятоване. Починаю з цього скрабу на солі і АХ кислотах. І пахне так, ніби в моїй ванні хтось розлив полуничний йогурт із ваніллю. Після нього шкіра така гладенька, що хочеться себе гладити нон-стоп. Цей Butter Love завжди беру взимку, але й влітку після душу на ніч це топ. Шкіра стає супер м'яка і зволожена, а запах, грейпфрут, чай, ваніль такий спокійний і дуже красивий. А ця олійка просто кайф. Карамельний попкорн з глибоким їстівним ароматом, солодкі ноти одразу вирізняються, я б реально вдихала її весь день. Після сонця ідеально шкіра м'якенька, блищить, мій фаворит на всі 100%. Фінальний штрих, ось цей міст, пахне так само стильно, як баттер, бергамот, чай, ваніль. І ще він круто зволожує шкіру протягом дня. Ідеально, щоб освіжитися, коли спека тисне. Я взагалі не планувала згоріти, але сонечко зробило своє. І ця маска єдине, що реально рятує моє обличчя. Коли шкіра гаряча, суха і червона, вона охолоджує і заспокоює моментально. Після неї я як нова. Це все мої must-have на літо. Ідеальна комбінація, щоб пахнути смачно, виглядати доглянуто і вижити після спекотних днів без стресу для шкіри.